Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Привіт, в ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні її ведучий я, Максим Мукомела. 14 березня у народному календарі Явдохи. Є народна прикмета. Якщо на Явдохи біля порогу калюжі, то пасічники купатимуться у меду. А чи знадобляться пасічникам цього року купальні костюми, можна дізнатися із нашого прогнозу.
На Тернопільщині 14 березня буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер західний 7-12 метрів на секунду. Вранці і вдень пориви до 20 метрів на секунду. Вночі температура повітря буде від 3 градусів морозу до 2 тепла. Вдень від 12 до 17 тепла. Ми хочемо привітати свою маму з днем народження. Бажаємо їй щастя, здоров'я і всього найкращого.
У Тернополі 14 березня також буде мінлива хмарність, без опадів. Вітер західний 7-12 метрів на секунду. Вранці й вдень пориви 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 1 морозу до 1 тепла. Вдень 13-15 градусів тепла.
14 березня 1990 року у Стрию Львівської області, першому з українських міст, підняли синьо-жовтий прапор. Патріотичної бадьорості і вам, залишайтесь на TV-4.
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.